Заліпило страшне тут таке.
Доброго здоров'я!
Моцного здоров'я всім людям.
Чим займаєтесь?
Три повних миски. Ото доставали, чистили, чистили бойлера. п'ятнадцять років Філюк такий господар паршивий, що п'ятнадцять років не чистив бойлера. Сьогодні чистимо три повних миски отакого каменя. О, вапняку. То то вже що мили, то мили. А чотири винесли. О, кажу, обманюю, чотири винесли миски. О, достали тена. Пан Ігор достав тена. Ну, якось так, знаєте, робимо порядок. Так що, хто не чистив бойлер, я того місяця заплатив три з половиною тисячі за світло. Через що? Через те, що не був чищений тен, бойлер. А він бере, бере, а хлопці в мене ціла купа. Миються, бриються, миються, бриються, миються, бриються. Тому, щоби не платити тисячі, ну то до три з половиною тисячі. А чотири миски, поки воно нагріє сміття отого мулу. Так що я ото сьогодні то все нарешті зробив. Так що будьте господарі, не будьте такі, як Філюк. Ну він таке во собі. А то треба чистити. Та й все. Отже, що я багато платив. Бачите, Сергійко, скільки я заплатив того місяця.